Лазєнки Королівські – це найбільший парк у Варшаві, прямо у центрі міста. Він охоплює шістдесят сім гектарів садів, і там також розташовано багато історичних будівель.
This is actual entrance to the uh, park, and I would actually say that it took me about fifteen minutes to walk from the hotel, so not bad. Uh, well, in the park you cannot really bike inside, touch the um, animals, fly drones, or take your dogs. So let's see what's inside here. This is the map, and here it shows you where's the main landmarks of the park, like painting collection, uh, water tower, White Pavilion, Royal Gallery. And here is everything written in Polish and English, so it's kind of easy to navigate.
Прогулюючись парком, ви можете раптом побачити щось зовсім неочікуване, як ці будівлі з архітектурою у азіатському стилі. Це новий китайський сад, відкритий у дві тисячі чотирнадцятому році як частина Королівського саду. Тут є дві будівлі – китайський павільйон, який символізує чоловічу сторону, та витончена китайська альтанка, що уособлює жіночність. Ці дві будівлі з'єднані мармуровим мостом. Парк відкритий щодня, із шостої ранку до десятої вечора. Але якщо ви хочете зайти всередину музейних будівель, години роботи різняться. Більшість музеїв відкриваються близько десятої ранку або полудня, залежно від дня, і закриваються між шістнадцятою нуль нуль та двадцятою нуль нуль. Майте на увазі, що всі музейні будівлі закриті по понеділках. Гарна новина полягає в тому, що відвідування садів та парку абсолютно безкоштовне. Але якщо ви хочете побачити експозиції всередині, вам знадобиться квиток. Ціни можуть відрізнятися. Наприклад, відвідування лише музею полювання коштує близько тридцяти злотих. Але якщо ви хочете побачити все, зокрема палац на острові, стару оранжерею, мисливицький палац, білий павільйон, водонапірну вежу, стайні Кубіцьких, казарми кантоністів і школу офіцерських кадетів, це коштує близько дев'яноста злотих. І на огляд може знадобитися близько двох годин. Я купила квиток у музеї полювання у терміналі самообслуговування, і там можна було заплатити картою. З дві тисячі вісімнадцятого року музей полювання є частиною Королівського музею Лазєнки. Усередині ви знайдете всілякі мисливські трофеї з усього світу, зокрема таксидермізованих тварин та велику колекцію старовинних мисливських рушниць. Тут ви можете побачити, як виглядали польські мисливські кімнати у тисяча вісімсотих і тисяча дев'ятисотих роках, дізнатися про лісових тварин та птахів, а також оглянути деякі рідкісні та екзотичні трофеї.
Now let's go check out everything because I bought <laughs> tickets for every exhibition. And next one is going to be a water tower.
Ще одна цікава будівля, яку ви побачите в парку, це водонапірна вежа, яку також називають резервуаром. Такі вежі були досить популярними в парках вісімнадцятого століття по всій Європі, особливо в Англії та Франції. Їх часто будували в готичному стилі або робили схожими на готичні руїни.
I just uh, visited water tower. There's not much to see. It's mostly just explaining how um, mechanism inside of the building works. You cannot really go inside uh, upstairs, but you can walk on the first floor.
Однією з найкрасивіших будівель у парку є стара оранжерея. Її було збудовано між тисяча сімсот вісімдесят п'ятим і тисяча сімсот вісімдесят восьмим роками, щоб екзотичні дерева зберігалися взимку. Всередині оранжереї ви знайдете королівський театр і галерею скульптур з роботами, зібраними королем Станіславом Августом. Театр особливий тим, що це один з небагатьох оригінальних придворних театрів вісімнадцятого століття, що досі збереглися в Європі, і єдиний у своєму роді в Польщі. Аудиторію, арки та декорації розписав Ян Богуміл Плерш, талановитий королівський художник, відомий своїми роботами в стилі ілюзій.
And I'm just done with this royal orangery. And uh, here's um, inside. It's like exhibition of the eighteenth, nineteenth, and twentieth centuries uh, statue, um, and they are copy of the Greek and Roman statue of the Greek gods, uh, Roman empires, and all that stuff. It's pretty big uh, area right there, and they have also, I think they have some kind of theater, so you can kinda like look from the Royal Lodge in the theater. So far, in my opinion, I think it's worth buy just a um, full ticket where you can visit everything, because um, literally every single exhibition here is interesting.
And it's just twenty-five dollars if you're here. Might as well just buy full ticket, look up, watch, look at every exhibition, and be done <laughs> with royal bathhouses in Warsaw.
Далі ми відвідаємо Білий павільйон – невелику елегантну віллу, яка є рідкісним зразком житлової архітектури вісімнадцятого століття у Польщі. Однією з найцікавіших особливостей всередині є польські гротески – особливий вид декору з рослинами, що в'ються навколо зображень людей і тварин. Це був перший випадок використання цього стилю в Польщі. Будівля була завершена приблизно у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Наймовірніше, вона спроєктована Доменіко Мерліні, тим самим королівським архітектором, що стояв за багатьма іншими будівлями у парку. До тисяча сімсот сімдесят сьомого року кімнати були повністю мебельовані та прикрашені настінними розписами.
Inside of the White House, also a lot of sculptures, but the most remarkable is the paintings on the wall, kinda like frescoes. And, uh, when you actually walk inside, it feels way bigger than outside. From outside, it looks like a little pretty house, but inside it's almost feel like a palace with the multiple halls and areas what you can look around. Um, yeah, I think one or two things left.
Інша частина музею знаходиться всередині стайні Кубицького, яка була повністю відремонтована між дві тисячі дев'ятнадцятим і дві тисячі двадцять першим роками. Тут є дві постійні експозиції: каретний сарай Збігнєва Пруса Невядомського та королівська ткацька фабрика, де показано, як виготовляли тканини.
Uh, right near the Hunting Museum is Kubicki Stable, and here you can see carriages, and you can also see, um, uh, some tools what was used by the <laughs> horsemen and people who used to, um, was the driver of the horse carriages. And also they have some cool machinery to make a jacquard, and the video how it's made. There's the peacock behind me. I don't really wanna bother him. And let's go see what's what we can see next. Right next to the Carriage Museum is Palace Myślewicki. Let's see what's inside there.
Тепер давайте оглянемо прекрасний Мисливицький палац. Його можна знайти у східній частині саду. Цей елегантний двоповерховий палац був збудований у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. І це один з найкращих зразків архітектури раннього класицизму у парку. Палац названий на честь старого села Мисливіця, яке колись розташовувалось неподалік.
Особливістю цього палацу є те, наскільки добре він зберігся. Навіть сьогодні більшість інтер'єрів мають своє оригінальне оздоблення часів короля Станіслава Августа.
This is Palace Myślewicki. I just uh, finished looking around, and this is definitely the place for people who like all kind of antique, beautiful furniture and paintings, because this is full of it. Right next to it, here's a temporary exhibition, and now it's exhibition about uh, the gardeners from the royal um, garden and how they work and what tools they used. So it's gonna be here. Here also you can buy tickets, and here also a souvenir shop for the museum.
Ближче до кінця сімнадцятого століття тут була невелика будівля, яка служила кухнею, де готували їжу для мешканців королівських купалень, що належала Станіславу Любомирському. Пізніше, за часів короля Станіслава Августа, будівлю було розширено та переплановано королівським архітектором Доменіко Мерліні. Вона стала набагато більшою та отримала нову назву – Великий флігель. Сьогодні вона також відома як школа офіцерських кадетів. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року в будівлі відбувалася спеціальна тимчасова виставка під назвою «Життя королівського саду». Вона показала менш відомий бік садів, те, як їх використовували, розповідала про людей, які тут жили та працювали, а також про те, яким було повсякденне життя за лаштунками королівського парку. Однією з найвідоміших будівель у парку є палац на острові. Спочатку це був невеликий садовий павільйон в стилі бароко, спроектований голландським архітектором Тільманом ван Гамерменом. Пізніше король Станіслав Август за допомогою двох архітекторів Доменіко Мерліні з Італії та Йогана Крістіана Камерзетца з Дрездена перетворив старий павільйон на новий неокласичний палац. Він був натхнений величними італійськими вілами, такими як Вілла Боргезе та Вілла Медичі, і мав відображати бачення короля про ідеальну сучасну та незалежну країну.
Сьогодні палац на острові зберігає сто сорок творів мистецтва з особистої колекції короля, виставлених так само, як вони були у вісімнадцятому столітті.
On Palace on Isle, there are especially many sculptures and paintings, and also a lot of the antique, uh, furniture from the times of the royals. So there's another beautiful place to look if you like antique furniture, paintings, and, uh, sculptures.
Якщо ви відвідуєте парк Лазєнки влітку, у вас є можливість побачити концерт Шопена – одну з найулюбленіших традицій у парку. Щонеділі з середини травня до кінця вересня люди збираються біля пам'ятника Шопену, щоб послухати живу музику просто неба. Ці концерти абсолютно безкоштовні. Туристи та місцеві жителі дуже їх люблять. Серед виконавців є відомі піаністи, а також талановиті молоді артисти, зокрема переможці відомого міжнародного конкурсу піаністів імені Шопена. Це все на сьогодні. До побачення і до зустрічі в наступних відео.